Доброго ранку всім моїм любим підписникам. Ой, доброго ранку, хлопці, олігархи, дівчата, красуні, дядьки, тьотьки, діди та їх баби. Сьогодні ми з вами будемо черговий раз катати людей за гроші, а паралельно ще й будемо розмовляти про те, чи доцільно зараз взагалі-то працювати в таксі. Вімкнув додаток, щось таке ще темно так. Ну, щось є <laughs> в ефірі один. Так, ну що, зараз вмикаю фільтр та будемо з вами щось катати. На ходу залетів першачок от 5 хвилин до паса. Їду, не встиг підзняти, бо тут трафік такий собі на окружній. Тому вже потім покажу, як там що з цим замовленням вийшло. Все, а зараз їду за пасом, щоб його схопити та поїхати, здається, щось там на Відрадний. А тут виявляється, що нормально їхати по Жмеринській. Скільки тут? 7:36. Бо до школи ще не встигли доїхати всі, хто зараз сюди їдуть. А через 20 хвилин тут буде жопа. От просто жопа. А я прямую, от мені ще 3 хвилинки, 700 метрів до паса. Я, здається, вже віз. А може і ні. Зараз подивимось. Просто локація така, що я, здається, туди вже їздив. Так, возив я вже цього пацанчика. Такий приємний хлопець, нормальний. Сідає, пристьобується вічно цим пасочком безпеки, сидить там нормально, не воняє. І у нього взагалі отака цифра, ну, майже завжди, і він цього решти не чекає. Ну, коротше, не знаю, хто йому там ставить погані оцінки, що воно не 5, а 4,93, але тільки п'ятак. Ух ти. Щось зараз ще й вхоплю тут, мабуть. Ну, от такий залітає. Єлізавета. Шалімова на Красилівська на Деміївку, теж комфортик. Так, що тут нічого не видно. Це такий телефон у мене бідний. <laughs> Поїхав за Єлізаветою. Чекаю Лізу. Такий прикольний дворик тут. На цьому, на Шалімова. От тут стою. От тут вона десь повинна вийти та прийти, сісти, та ми повинні полетіти вже на Красилівську. А доїхав на Красилівську, нормально все, п'ятак їй поставив, то зараз чекаю. Там 10 щось в ефірі, але немає моїх. О, немає, має. На Нову Англію. Блін. Ну давайте поїхали. Чик.
Вероніка. Коломийський провулок. Давай, Вероніка, зараз приїду. Ого, 7 хвилин до неї їхати. Ладно, поїхали. Ну, їду за Веронікою, то ти просто хочеться з вами поділитись однією думкою про те, що почав я подумувати над тим, щоб припинити цю роботу. А чому? Тому що вона щось перестала приносити мені задоволення. От не знаю чому, але ну, я вже не відчуваю того азарту, не відчуваю того ну, такого позитивного моменту <laughs> з цієї роботи. Да, катаюся як по інерції, можна сказати. А я дуже не люблю робити те, що мені не подобається. Я не скажу, що прям не подобається, не подобається, але вже такі є предпосилки до того, що ну, не хочу я кататись. Але зараз подивимося ще деякий час подивлюсь та буду щось видумувати. Ну, я вже видумав <laughs> таку нормальну собі тему. Але, ну, не знаю. Я зараз от в процесі цього робочого дня я поясню, чому я так почав думати та відчувати. А зараз 2 хвилинки у мене до Вероніки. Я буду зараз її забирати і вести на Нову Англію. Ух ти, Нова Англія, там пробка 100%. Потім з Нової Англії треба кудись буде валити. Ну, я думаю, що все буде чітко. Ну, закінчив те замовлення, знову не відзняв, бо там ж на Максимовича, ви ж знаєте, що коїться. Там просто жесть. Тому от зараз припаркувався отут, на цьому, я тут часто паркуюсь, от, і чекаю, ще може щось залетить нормально таке собі, буду далі працювати у таксі. Ну, от таке залітає. На Відрадний, до речі, нормальний маршрут, бо нормальний маршрут чому? Тому що він веде по окружній. Зараз тут буде трохи. А ну. А, нормально. І по окружній далі їхати. Без пробок. Хе-хе. Поїхав з запасом. Так от, чому я вважаю, що. Ну, не вважаю, а відчуваю, що ну, перестала переносити задоволення мені ця робота, бо Алгоритми уклона зараз налаштовані на те, щоб вимити з автомобілів, які, ну це моя думка, вимити з автомобілів, які працюють в уклоні, старі автомобілі, і, ну, замінити їх на більш нові, мабуть. Та зараз багато автомобілів, які нові, які гібридні чи електричні. І під них, так я розумію, що підлаштовують ці тарифи, щоб вимити. Воно якби основний момент витрат водія – це паливо. А коли <laughs> машина електрична або гібридна, вона не вживає палива взагалі або вживає його малу кількість. А от на такому слоні, він, по-перше, він старий. Ну, він в мене вже 8-го року. А по-друге, він хаває 15 літрів. <laughs> Він навіть не споживає цей газ, чи як там, не споживає, не розход в нього, він його п'є. От, так що я думаю, що рано чи пізно спочатку його виріжуть із комфорту, ну, цю таку машину, а потім і взагалі заборонять. Бо дивіться, як у травні місяці цього року зробили. Автомобілі порізали. Ну, там когось взагалі викреслили, когось понизили клас чи ще щось. От. Тому, щоб працювати у таксі, тобто пов'язати своє життя із там, чи що там, ну, життя, можна так сказати, із таксі, треба інша машина. Іншу машину я можу купити, але коли, ну, нову, гібридну, але мені доведеться продати цю. А продати цю я морально не можу, це мій друг. О, так що <laughs> простіше відмовитись від таксі, <laughs> а не щось ото вигадувати, машини ці купляти. Зараз ще й купиш таке гімно якесь, яке розвалиться. Вони ж одноразові зараз роблять. Так, хвилина до паса. Все, виключаюсь. Ну, нормально, чітко доїхали. От так от. 287, він дав 300. Що він сказав, що решта не потрібно, все. Коротше, ставлю йому п'ятачину. Ого, як це немає? А що тут у нас? Ну, щось горить, має бути. Давай, коротше, ти, уклон. Ну, трохи посидів 10 хвилин, залітає от таке. З Донця на Стеценка.
Ну, поїхали, що. Я не знаю, хто як витрачає гроші, які він заробляє саме у таксі, але у мене вони йдуть суто на холодильник та комуналку. У мене велика родина, і тому всі гроші, <laughs> які я перевожу з таксі, вони з'їдають. Ух ти, така тітка, чуть не збив тебе. Вони з'їдаються. О, тому у мене є там такий собі трохи запас міцності, який дозволить мені почати нову тему. А якщо не буде результату, та й знову повернусь і буду катати. Щось, може, щось там покращу, та й буду катати. Ну, все чітко доїхали. П'ятачок. Ой, щось знову нічого немає, але має бути. Опа, щось є. До речі, дехто може сказати, та що ти, типу, там видумуєш, типу, по роботі, класна робота, ти там, що ти там тямиш у таксі. Я не вважаю себе супертаксистом. Ну, але отака кількість поїздок, я думаю, що може свідчити про те, що я ж, ну, щось якісь висновки можу робити щодо цієї роботи. Тому до мого проєкту, так званого, який я планую втілити у життя, залишається трохи, я так думаю, що трохи більше 10 днів. Тому до кінця місяця, до кінця жовтня я ще катаю людей за гроші. А потім, вірогідніше за все, що буду брати такий тайм-аут і буду розвивати іншу тему. А якщо вона не піде, то буду знову таксувати і катати людей за гроші. Ну, такий нібито нічого залітає. Кет якась. Отаке, 17 кілометрів, правда, тулити. Ого. 18! Оце не втомлююсь повторяти, що в мене оці класні пасажири, принаймні, як вони поводяться із водієм, який до них під'їжджає, вони мене радують. От не треба стояти біля цього шлагбаума, там тикатись туди-сюди. Це ЖК, оце місто квітів на Тираспольській. Класно, створила заявку, чи створила там пасажир, хто там в мене є, кат якийсь чи кет. От я заїхав, зараз тут десь припаркуюся, буду спокійно чекати. А то це таке, що заявку не створять, і ти стоїш біля того шлагбаума і дрочишся туди-сюди. Там хтось під'їхав, хтось від'їхав, і ти такий собі. Молодець, їхала тихенько і щось трохи все було чітко. Запізнилась трошки, але нічого страшного. П'ятак.
Так, о, все. Все пропало. Ще й грошей немає, да що ж таке? Взагалі ще хотів сказати, що починати роботу у таксі. Ой, ну взагалі не починати, а працювати у таксі на автомобілі з розходом як у танка, ну, початково була така собі ідея, але треба було щось якось навчитись і потім зрозуміти для себе, чи потрібно воно, чи не потрібно. Ну, мені сподобалось, та й зараз подобається, в принципі, але <laughs> в мене була така історія, що в мене не було машин, на яких я, до речі, таксував на цьому Outlander, і ще в мене була Нубіра в універсалі 7-го року, така прикольна тачка з газом, але вона була в автоматі 1.8, да, повний фарш, там у нього підйомники всі були, і подушки були, і стан такий був непоганий. Взяв її за банан, от, але <laughs> ну, і взяв і почав одразу на неї там все підряд возити. Думаю, а, не своя машина, клас, типу для роботи. А в автоматі вона жрала 16 літрів по пробках. Оце був прикол. От, і я на ній покатався десь рочку. Може, трохи менше. Ні, рік десь я катався на ній. І продав. Думав, зараз продам, щось доб'ю, візьму щось, щоб в комфорт. Вона в комфорт, до речі, не проходила. Думаю, доб'ю щось в комфорт, щоб проходило, і буду катати. Ага. Продав у лютому, ні, не у лютому, у квітні 24-го року. Вже жовтень закінчиться 25-го. Нічого я собі не купив, бо продають відра з болтами. О, так що катаю поки на цій машині. Але от ще кажу, я завжди, ну, весь час я катаю на машинах, у яких розхід менше 14-15 не буває. Так що, от така <laughs> історія. Купив, до речі, замовлення отаке. Не по фільтру, але більш-менш нормальне. Зараз їду, тут десь вже має пасажир стояти. На якійсь зупинці чи де там. Зараз буду десь виловлювати. А вон зупинка якась. Ух ти! І от там має стояти якийсь пасажирчик. Все, прилетів на мультимол. Все чітко. Зараз буду виставляти вже, <clears throat> мабуть, додому. Бо вже 12:09 і треба обідати. Зібрався їхати додому на обід, не знаю, <laughs> на що я вичепив це замовлення. Воно було зовсім без подачі, але на білоруську. І от тут стою тепер на білоруській, ну, тільки приїхав. Завершую п'ятак і тепер буду щось вже додому, мабуть. <laughs> Це 13:26, їду на обід. Із каса 200 на пробіг 100. Ну, тобто, 1600 гривень я накосив сьогодні зранку. Ну, нібито й непогано, але, ну, не знаю, коротше. Всім, хто буде їсти, я бажаю смачного. О, мені дзвонить моторист. Що, їхав додому? Позвонив мені чувак, який мені обслуговує машину. Нормальний хлопець такий. Тут неподалік працює. Ну, там треба вже мастило поміняти. Бо вже пробіг 10 на цьому мастилі. І треба міняти. Поїду поміняю. Ну все, замінили мені мастило в моєму пожилому моторі. Все, їду вже точно тепер на обід. Побачимось ввечері. 18:09, я тільки виїжджаю, вже темно, як вночі майже. Ото виїжджаю зараз, вже першачок я схопив у центр по 30 гривень за кілометр. Так що поїхав, першачок покажу пізніше, бо то двіжуха. Двіж, двіж, двіж. Да, уте вже осінь, вже все темно. То виїжджав, було світло, нормально, а зараз капець. Виїжджаю вже як вночі. О, так що 3 хвилинки залишились до паса. І потім їду на Саксаганського. Стоїть дядько Володимир, чи забув, що треба їхати вже. Що таке трапилось? Щось воно там не виходить вийти, мабуть. Ну, почекай ще трошки. Щось зателефонував, мов каже, 2 хвилинки зараз виходжу, якийсь дядько. Ну, рейтинг нібито п'ятак. Ну, подивимося, що як 2 хвилинки у нього там. Щось він дуже довго. Хоча куди поспішати? Нормально доїхав. П'ятак чуваку поставив вже, бо там був рух такий ущільнений і треба було швидко, швидко вискочити на Саксаганського десь встати. Ось сюди. <laughs> От. Ну, зараз щось буду чіпляти ще. Ну, ще одне швиденьке замовлення зробив. А дійсно швиденьке. Я навіть їхав через Шота Руставелі, там якось так чітко проскочив. Все, п'ятак. Опа. Опа. Оце ти що немає? Ага. Це не тут, це отут має бути. Ще коротишку отакого зробив. Блін, нічого не видно. Треба телефон міняти. О, отак от. О, тепер знаю, як знімати. Коротше, п'ятак. Паси молодці. Опа. Ну, вже виконав отакий домашній. Якимось дивом вийшло замість 11 кілометрів 9. Не знаю, як то вийшло.
Чувак молодець. Ставлю йому тільки п'ятачок. Та й, мабуть, вже поїду додому. Тут додому залишилось кілометри півтора. Отак. Без 20 9 вечора. Отака каса. І отакий пробіг. У мене є один глядач, який мене весь час контролює. Каже, не будеш показувати, давай показуй, бо не буду дивитись. Коротше, оце для тебе. Ну все, що? Такий деньок собі був нормальний, більш-менш. Получається, що каса чисто виходить десь 250. Ну, що нормально. Я не напрягся, не втомився, нічого не такого екстраординарного не відбулося. Я розумію, що таксі — це кожен день живі гроші, але треба, ну, щось інше. Бо щось приїлось. От. Всім, хто працює, я бажаю. Не буду навіть дивитися, що там клацнуло. Всім, хто працює, бажаю класного закінчення цього вечора, жирного закінчення. Всім, хто відпочиває, гарно відпочити. Всім гарного вечора, тихої, мирної ночі. Всіх обняв, ваш ТоЛсТяК. Тра-та-ті-та-та-та-ті-та-та-та-ті-та-та, тра-та-ті-та-та-та-ті-та-та-та-ті-та-та.